Вівторок, шосте вересня, традиційно о цій порі ми підсумуємо інформаційний день. У студії для вас працює Люба Яворська. Вітаю! Міжнародний економічний форум відбудеться у Трускавці, уже традиційному для цього курортного містечка. З'їзді візьмуть участь представники двадцяти країн світу. Очікують гостей з Європи, Китаю та Росії. Загалом запросили близько шестисот учасників. Основною темою форуму стане підготовка України та Львівської області, зокрема, до проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року. Голова Львівської О Д А Михайло Цимбалюк дав відповідні доручення щодо забезпечення бронювання необхідної кількості номерів в готелях для учасників та гостей, координації розселення, харчування та перевезення учасників форуму, моніторингу участі запрошених, підготовки та організації культурних заходів. Нагадаю, одинадцятий міжнародний економічний форум відбудеться чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня у Трускавці. У новому варіанті пенсійної реформи, яку нардепи мають намір проголосувати найближчим часом, буде відсутня норма про обмеження максимальних пенсій віп-чиновників. Про це повідомив народний депутат Андрій Павловський. У новому варіанті пенсійної реформи вже не буде норми про обмеження віп-пенсії десятьма мінімумами, як це було у першому варіанті проекту. Тому що чиновники були дуже незадоволені цією нормою, і влада пішла їм на зустріч, адже виходить, що в одних чиновників будуть величезні пенсії, а в тих, хто виходить з першого січня, урізані, зазначив Павловський. Разом із тим він спрогнозував, що голосування щодо внесення змін до пенсійної реформи відбудеться без обговорення. За останні десять років у Львівській області зібрали рекордний урожай. Про це повідомив голова Львівської О Д А Михайло Цимбалюк. Водночас, за інформацією виконувача обов'язків начальника головного управління агропромислового розвитку О Д А Михайла Кучеренка, у цьому році усі категорії господарств вироблять вісімсот сорок п'ять тисяч тонн зерна. Цьогоріч виробництво зерна порівняно з минулим роком зросло майже на тридцять шість відсотків. Ріст валового виробництва зерна відбудеться в обох базових категоріях господарств. Збільшення валового виробництва зерна в області відбудеться також завдяки розширенню посівних площ. І до інших подій. Прохідний бал зовнішнього незалежного оцінювання для вступників вишів можуть підняти до ста шістдесяти двох. Про це заявив міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник. Нагадаю, прохідний бал З Н О до вишів у ході вступної кампанії цього року становив сто двадцять чотири пункти. Крім того, Табачник повідомив, що державні умови прийому до вишів будуть оприлюднені Міносвіти у понеділок, дванадцятого вересня. За його словами, з умовами прийому можна буде знайомитися на офіційному сайті відомства. Міністр також зазначив, що надалі на підставі державних умов прийому виші складуть власні правила прийому абітурієнтів.
вісімнадцятий міжнародний книжковий форум видавців у Львові відбудеться чотирнадцятого-вісімнадцятого вересня. Як повідомила на прес-конференції в УНІАН президент громадської організації «Форум видавців» Олександра Коваль, цього року на форумі будуть представлені двадцять шість країн, двісті двадцять один автор. Відбудеться понад шість сотень заходів, у яких візьмуть участь більше як вісімсот літераторів. А на конкурс виставлять близько чотирьох сотень книжок. Зірковим гостем цьогорічного форуму стане норвезький письменник Ерленд Лу, особливий гість – казахський поет, письменник, громадський діяч Олжас Сулейманов, спеціальні гості форуму Іван Дзюба, Мирослав Попович, Ярослав Грицак, Василь Шкляр, Марія Матіос та інші. п'ятнадцятого вересня урочисто оголосять найкращу книгу цьогорічного форуму видавців у Львові. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Прощаюся з вами до завтра. Бажаю затишного вечора. Побачимось.
До вашої уваги новини спорту. В студії для вас працює Єгор Тимків. Мої вітання. Спорт для всіх єднає Україну. другого вересня стартувала всеукраїнська велоестафета. Близько трьохсот велосипедистів зі всіх областей нашої країни, долаючи сотні кілометрів, зустрінуться у Києві. Дорогою до столиці учасники веломарафону завітали до Стрия. Як зустріло наше місто юних спортсменів, знає Світлана Коханчик.
Західний маршрут велоестафети розпочався на кордоні Чернівецької та Івано-Франківської областей. Учасники велотуру вже подолали близько ста кілометрів. На своїх велосипедах спортсмени прямують до Києва, де зустрінуться з учасниками східних областей України. По дорозі вони заїжджають в гості у села та містечка, таким чином пропагуючи здоровий спосіб життя серед молоді.
І цей велопробіг є як свого роду пропаганда здорового образу життя. І, відповідно, щоб населення наше, молодь особливо в першу чергу, ми проїжджаємо районами, селищами, містечками невеличкими, щоб бачили, що є така група, яка займається.
У Стрию з хлібом і сіллю учасники велоестафети зустріло на Майдані Незалежності керівництво спортвідділу Стрийського міськвиконкому. Привітавши спортсменів, кожному вручили невеличкий пайок, про який заздалегідь подбав депутат обласної ради Зиновій Карпінський. Нерівні дороги та страх перед незвіданим – це єдине, що лякає молодих учасників велоподорожі.
Ми за сьогодні, ну, десь кілометрів під сто, мабуть, проїхали. Ми вирушили з міста Хмельницького. Ну, трохи є. Ну, найскладніше даються нам горби.
Найважче в велопробігу це, це відчуття страху. <laughs> Так, що попереду, тому що е, часто буває зміна погоди. Е, бувають е, несприятливі умови, коли дуже зустрічний вітер йде. Е, е, дороги, погані дороги є дуже багато. Е, на щастя, у Львівській області і Закарпатській досить непогані зараз відкриті траси, можна, де, де можна спокійно розганятися.
В Стрию велосипедисти довго не затримались, трішки перепочивши, вирушили далі. Всеукраїнська велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну» проходить вже всьоме. Цьогоріч її присвятили двадцятій річниці незалежності України. Учасники велотуру вже подолали чотири області, попереду Львів, Рівне, Житомир та Луцьк. Світлана Коханчик, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Львівська арена заробить на імені після Євро. Львівський євростадіон до завершення чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року з футболу носитиме некомерційну назву «Арена Львів». На цьому п'ятого вересня під час прес-конференції в Києві вкотре наголосив віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури України Борис Колесніков. За його словами, при виборі назви врахували побажання УЄФА щодо нейтральних назв арен, які вказуватимуть лише місце прописки об'єкту. Проте, як підкреслив віце-прем'єр, стадіон може заробляти на назві після Євро, коли продасть своє ім'я під комерційну рекламу. Серед найімовірніших претендентів на комерційну назву Євроарени віце-прем'єр назвав пивні компанії. Ось бразильський форвард поповнив львівські Карпати. Львівські Карпати підписали одного з кращих гравців чемпіонату Румунії двадцятишестирічного бразильця Еріка де Олівейру, який народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Нова Ігуасу, штат Сан-Паулу. Фахівці відзначають, що цей гравець володіє справжньою бразильською технікою, прекрасним баченням поля і хорошим ударом. Крім того, Ерік відмінно виконує штрафні удари. В Карпатах Ерік буде виступати під двадцять сьомим номером. До того він виступав за клуби «Метрополітан» Бразилія і «Газметан Медіа» Румунія. У Румунії провів дев'яносто вісім матчів і забив тридцять вісім голів. Долгополов програв Джоковічу і залишив ю ес Open дві тисячі одинадцять. Український тенісист Олександр Долгополов завершив свої виступи в Нью-Йорку на відкритому чемпіонаті США, останньому з чотирьох турнірів серії Великого Шолома в нинішньому році. В одній восьмій фіналу Долгополов поступився першій ракетці світу сербу Новаку Джоковічу. У першому сеті боротьба йшла досить рівно і перемогу серб зміг вирвати тільки після півгодинного тайбрейку сім шість, інформує Сапранов Теніс точка орг. У наступних сетах Долгополову практично нічого було протиставити досвідченому та титулованому сербу. Отже, Джокович здобув цілком прогнозовану перемогу над українцем сім шість, шість чотири, шість два. Матч тривав дві з половиною години. Зазначу, що це була перша зустріч Долгополова і Джоковича. А ось Адамек готовий до важкої війни проти Віталія Кличка. Польський боксер Томаш Адамек готовий десятого вересня дати останній і рішучий бій чемпіону дабл ю бі сі у надважкій вазі Віталію Кличку. Про це він заявив на спільній прес-конференції, яка відбулася п'ятого вересня у Вроцлаві. Під час підготовки до бою з Віталієм я старанно тренувався протягом десяти-дванадцяти тижнів. Я готувався до важкої війни. Знаю про те, що Віталій теж дуже добре підготувався і що наш бій буде дуже важким. Але я готовий до завоювання титулу у суперважкій вазі, запевнив Адамек.
Поляк також заявив, що прийшов час здобути для Польщі титул чемпіона світу у надважкій вазі. І на цьому у мене все. Як завжди, вдячний вам за увагу. Хай щастить!
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вдень коливатиметься у межах дев'ятнадцяти-двадцяти трьох градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс десять. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Вологість повітря становитиме шістдесят відсотків, атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика.